Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Колесник Тетяна, я професійно більше шести років займаюся рекрутацією українців на роботу за кордоном. Сьогодні хочу з вами поговорити про ситуацію з роботами в Бельгії і в Нідерландах, бо саме з цими країнами я працюю вже не перший рік, тому є компетентна. Перш за все, хочу сказати те, що зараз немає сезону. В Бельгії взагалі зараз немає роботи, немає сезону і дуже незрозуміла ситуація, яка є з документами. Тому, якщо ви плануєте їхати на роботу в Бельгію, то зараз там роботи немає, робота буде десь з квітня місяця. Тому хто хоче саме в цю країну, потрібно чекати, бо немає куди. Друге, те, що багато людей минулого року отримали карти А на основі прихистку, бо є два варіанти, так? Або це була карта А на основі прихистку на рік часу до четвертого березня цього року, або це був сертифікат на дев'яносто днів, це сезонний дозвіл на роботу. Так от, якщо ми говоримо про карти А, то багато людей отримали ці карти А, вони були видані на рік часу до четвертого березня двадцять третього року в зв'язку з тим, що люди потребували тимчасового прихистку, бо в Україні йде війна, так? І люди повертаються назад на ті роботи, де вони вже були, де вони працювали. Відповідно, ферми просто-напросто не потребують нових працівників, а якісь нові ферми ще не мають сезону, відповідно, ще не потрібні працівники. Так, ситуація є складна, якщо ми говоримо про сезонні роботи. Якщо ми говоримо про заводи, склади, фабрики, потрібно дуже класно знати англійську мову. А якщо ви дуже класно англійську мову не знаєте, то, на жаль, ви не можете розраховувати на цю роботу, бо ті, хто пишуть, пропонуємо роботу на складі і не потрібно знання англійської, то перше, це обман, бо англійська потрібна, англійська потрібна класна. Друге, мало зараз де беруть українців, так як ринок вже нами, чесно кажучи, перенасичений. Якщо ми говоримо про Нідерланди, в Нідерландах ніколи не було величезної кількості годин. В середньому це сто шістдесят вісім, більше працювати не можна. Хіба більше мають годин ті працівники, які працюють не на прямих контрактах, не на голландських фірмах, а які працюють на польські фірми, які йдуть в делегацію на три місяці. Наприклад, на курячих заводах, на м'ясних заводах, на рибних, там є стабільна кількість годин десять-дванадцять, і там дійсно є класна кількість годин, класний заробіток. Але це риба, м'ясо, і це якісь сендвічі, дуже така специфічна сама по собі робота. Якщо ми говоримо про теплиці, про склади з квітами і все, що пов'язано з квітами, ніколи не було величезної кількості годин. сто шістдесят вісім – все. Зараз, наприклад, не є сезон, і зараз дуже мало роботи. Зараз, сьогодні двадцять друге лютого, двадцять третього року. З березня місяця має змінитися ситуація і має вже кількість годин вирівнятися. Чому? Бо почнуться теплиці, бо крім складів, які є, де люди працюють, почнуться ще теплиці і почнеться робота на вулиці. Відповідно, будуть години. Але Нідерланди – це така країна, де ви не заробите півтори-дві тисячі євро зарплати, тисячу двісті і все. Залежить від кількості годин. Бо сто шістдесят вісім годин є мінімальна ставка, яка прийнята в цій країні, одинадцять євро шістнадцять центів брутто. Плюс дороге житло. Потрібно дуже добре думати, куди ви їдете. Якщо вас влаштовує зарплата тисячу-тисячу двісті євро, окей, можна їхати. І нестабільна кількість годин. Кажу ще раз, плюс потрібно дивитися на кількість годин, яка є в місяць, бо ви можете сьогодні працювати десять годин, завтра дванадцять, а потім тиждень працювати по шість годин, і відповідно там в кінцевому результаті вам місяць вийде сто п'ятдесят годин, чи сто двадцять, чи сто шістдесят. Все залежить від замовлень, все залежить від годин. Але якщо ви шукаєте роботу з великою кількістю годин, це точно не Німеччина, ні Нідерланди, ні Бельгія, бо там ніколи не було величезної кількості годин, бо там, в принципі, працюють по вісім годин, окрім окремих підприємств, звісно. Якщо ви шукаєте роботу з величезною кількістю годин, то це є Польща. Окей, можна їхати, можна працювати, хоча й зараз в Польщі трохи не сезон, от лютий місяць, такий застояний місяць, де немає величезної кількості годин, де немає багато роботи, і це потрібно розуміти. Те, що робота почнеться, наприклад, Польща і Нідерланди з березня місяця. Але питання інше, коли це буде? Чи це буде перше березня, чи це буде десяте березня, чи це буде п'ятнадцяте березня. Бельгія взагалі зараз сезону немає. Якщо ми говоримо про Австрію, так, в Австрії тільки-тільки-тільки щось починається, але теж ми прогнозуємо, що буде з квітня місяця. Тому ті, хто хочуть їхати зараз, маєте подумати, чи воно того варте, бо є люди, яким підходить зарплата тисячу-тисячу двісті євро, вони їдуть, вони знають, на що вони погоджуються. Є м, працівники, які хочуть великої кількості годин. От, власне, ті, хто можуть чекати, ті чекають. Ті, хто хочуть їхати, то маєте розраховувати, яку ви будете мати зарплату і на які умови ви їдете. В наступному відео я розкажу про Бе Ес Ен і стікер, що таке в Нідерландах, а також розкажу за документи. Дуже дякую, що переглянули це відео. Ставте лайки, підписуйтеся. Хто має питання, телефонуйте на номер телефону, який є нижче. Всім гарного дня, бережіть себе.